Без проблем можна відремонтувати. Я це безкоштовно ремонтую, якщо така от ситуація. Ви просто надсилаєте мені, і ось отака. Але тут є момент в цьому відео, ой, не в цьому відео, ну тут клієнт написав, що впала дошка, видно ось тут місце удару, воно аж таке блистить і трошки вдарене, ну і ось отут чудово видно. Нічого страшного, я такі дошки навіть безкоштовно ремонтую, якщо така от ситуація. Я тут клей заливаю, туди нагнітаю всередину, зашпакльовую, його взагалі не видно таку ситуацію. Але проблема є, якщо тріснула ось така дощечка зверху. Це потрібно її замінювати. Як бачите, тут тріщина пішла аж сюди. Ось в таких випадках я замінюю. Я просто говорю, скільки буде... Ой, я зник десь, не туди натиснув. Я говорю просто, скільки буде коштувати заміна цієї дощечки, бо, як бачите, є структура отака дерева, є отака структура, є відтінки отакі коричнуваті, є темніші відтінки, світліші. Мені потрібно просто підбирати дошку, і це ж вона вже помазана масловоском, а не помазана вона світла. Тому це буде додатково коштувати. А якщо у вас трапилась така тріщина, наприклад, отута розтріскалось, або просто основа деревини тріснула, отут такий сильний удар був, то без проблем таке можна виправити.